Друзі, цей тортик для мого чоловіка. Завтра в його день народження. Просто вирішила вам показати, як я все складаю. В кінці там розріжу, покажу всередині все. Оце та сметана, що я вчора вам показувала, я відвішувала її. Така вона стала густенька. Ото було у мене два пакета злагоди. Зараз я взвісила, пів кіла получилося. Так, розрізаю. Я не знаю, що я оцю верхушку зрізала, не знаю, це вже, мабуть, так. Думаю, Бог зна про що. Це в мене багато заказують, знаєте, якого торта американського червоний бархат. І я оце по привичці, треба було мені і не зрізати. Ладно, що зроблено, то зроблено. Розрізаю на три коржі. Оцею струною, як у кого немає, вам просто раджу. Настільки, просто настільки легко. Я таку купила, вона дешева. Там дві, два оцих е, лески, оці, одна запасна, ну, таку саму дешеву взяла, але вже багато років і мені так зручно. І воно рівненько все ріже. Все розрізала я на три. Так, беру оце шоколад, у мене один пористий, один чорний такий гіркий. Мені треба його розтопити, але щось я злякалась, думаю, зразу два ні. Окремо розтоплювала, а тоді об'єднала. Думаю, мало ли, чи звернеться він, а воно ще нічого. Щас, зараз об'єднаю їх. Отут у мене вийшло сто п'ятдесят грамів. Хлопці мої пішли на причал, рибку ловить, а я оце сама. Тортик. Тепер кидаю туди масло вершкове. Крем тут дуже смачний. Це крем один із моїх улюблених. Молоко згущене додаю туди. Мені треба двісті грамів, але я взяла та на вісах все зважу.
Так, все оце шоколад з маслом, з згущеним молоком, все готово. Смачне. Трошечки сметанку так зіб'ю, так з півхвилинки. І додаю оцей шоколад. Крем тут такий, знаєте, не приторно такий їдучий. Я ото такі, та взагалі я дуже коли солодке таке є, люди люблять. Ну, а я не люблю, щоб все було в міру, щоб не було воно таке їдуче. Пробачте, що так кажу, ну от кажу так, як думаю, так і кажу. А воно ж буває таке, і правда, буває таке їдуче прям. Ой, що аж кругом тенькає от солодощів. Ой, ні. А цей такий в міру, тому що сметана, вона ж без цукру, тоді дуже, дуже смачний цей крем. Я оце недавно робила торт на заказ, так, правда, замість сметани там у мене було сливки і маскарпоне. Ну, це на заказ людям, а так нам для себе. Оце трошечки одібрала прикрасити. А це піде мені на два коржа. На глаз розділила, так, і все. Надо вже цих плошок купити. Заварила я оце тут пропитку. Хоча можна було і не той, но я заварила тут сто п'ятдесят грамів водички, цукор, кава. Забула ленту вже, уже тоді, коли зібрала торт, забула ацетатну ленту. Ну, що вже кажу, що мозги всихають. Так воно і є. Якби тільки про одне думав. Ми, жінки, так, одне робимо, а сто п'ятдесят думок в голові. І те, і те, і те. Оце тепер тут мені треба вишню. Вишня у мене була в морозилці. Я її проварила з крохмалем, а тоді трошки на блендері взбила, пробила, а не взбила, пробила, щоб така маса була.
І це так, я думаю, що шоколад і вишня – це смачно. Воно дасть таку кисліночку. Мій чоловік так любить солоденьке. Котик ма... не мартовський, а березень. Ну, якось мартовський так лучше. Звичніше мені казати. Ну, котик. Вже теж котику, слава Богу. Мені шістдесят один, а котику моєму завтра шістдесят вісім. Уже старі кури, короче. Ну, нічого, в душі мені ще двадцять п'ять або двадцять три, отак, не більше. От молодіж у нас тут, опять накладаю, рядышком квартира, люди живуть, ну, переселенці з Оріхова. Так я так з ними вообще вже на равних. Вони думали, думали, оце Олександрівна та голова этого О С Б Б, та там така, у, а воно, цей Сережа каже, це теж Сережа, і чоловік Сережа, і сусід Сережа. Так вони мені вже рідні просто. Просто рідні люди. Опять вишню. Хай там, може, не так буде, як на заказ, але я для свого чоловіка це все робила, все вийшло. І е, бісквіт, і крем, все вийшло чудово. Він у мене золотий. Що я в, в ньому ціную більш всього, так це, знаєте, коли можна покластись. От я на свого чоловіка у всьому можу покластися. У всьому. Куди б я не їздила, скільки б я в больницях не була, я знаю, що дома і кругом, і з грошима, і со всім буде порядок. Я знаю, я на його покладаюсь повністю. Так, так, мої дорогі, оце так беру тепер плівку раз, і хай він, ну, хоч трошечки постоє. Звичайно, цей торт, він повинен постояти ніч. Ну, мені ж треба вам зняти.
Бо завтра його день народження, та він ще йде на роботу. Це перший раз, що він в день народження робить. Оце отакий, бачите. Я його зважила, він, цей тортик, два сто. А це, знаєте, з абрикосу у мене немає в цьому році. А це з яблук. Я його нагріла, це повидло. І так, воно тоді так трошечки розтаяло, на-, нагріла і прохолонуло, звичайно, і промазую. Воно теж таке солодко-кисленьке, не, не дуже прям таке солодке. Так, зараз зроблю глазурь на сметані. Думала зеркальну, потом думаю, не, Лена, идем по наименьшему сопротивлению. Бо вже ноги гудуть, все болить. Беру, с-, я, я напишу там, може кому і буде цікаво така, а може знаєте ви, ну, напишу. Напишу і пропітку, і крем напишу, і, і оцю глазурь напишу на сметані. На воді вона мені, ну, ніяка, а на сметані, да. Как-, какао треба завжди просіювати, бо воно завжди воно таке з комочками, а тоді його дуже трудно буде розчинити. Оце так, пішли перші бульки, і я виключила все. Готово. Кинула туди масло вершкове. Вирішила так. Вирішила на цей раз зробити. Це так, раз-раз. Треба, звичайно, щоб цей торт постояв, добре пропитався. Але я позвонила чоловіку, кажу, мені ж треба підписникам показати. Ну що, ти мені розрішаєш? Скажеш да? Я розріжу. Він, звісно, розрізай. Тому я вам в кінці розріжу, покажу. Але він постояв в мене там десь з півчаса, і я ото його розрізала. Ну все. Раз так, хай люди дивляться, каже, розрізай.
Оце такий тортик у мене вийшов. По бокам я горішки взяла, посмажила. Ну от не передає, немає в мене цих софітів, сап... етіх, щоб так світ, от колір такий, як він є насправді. Немає. А так він на смак смачний. Розріжу вам покажу. М'якенький. Опять же ж, опустить нижче мені показати вам. Опять не так буде. Та ну ладно. Сейчас я на тарілку та вам так покажу. Ось там видно вишнева начинка, крем. Торт смачний. От такий тортик моєму Сережі, Сергію Миколайовичу. Дякую вам, що подивились мій тортик. Дуже вам вдячна всім за підтримку. Тримайтеся, мої дорогенькі.